Що, друзі, ми готові. Всім вижившим після Нового року мої вітання. З Новим роком. Цей рік, надіюсь, у всіх з нас буде набагато круче, ніж минулий рік. І нарешті закінчиться війна. Друзі, вибрались ми сьогодні друге число, 12 годин дня. Ми вибралися по місцю. Всі знають цю канавку. Ми спробуємо тут половити окуня. Чому тут? Тому що тут найкращий лід, а провалюватися не сильно хочеться. Спробував я на деяких перед цим водоймах, там лід поганий. Я сьогодні сам, можливо, хтось ще підтягнеться. Поїхали всі на карася. Карась у хлопців не клює, а мені дуже кортить окуня. Хижачок по первольотки у нас завжди клював. Тому поїхали. Що з цього вийде, не пропустіть. До речі, на моєму телеграм-каналі зараз проходить розіграш 10 класних призів до 100 тисяч підписників. Тому підписуйся. Ссылочка на канал телеграм буде саме там, під відео. Поїхали! О, да! Перший вихід на лід, друзі. Це круто. Ох. Так це ж лід. Клас. Як завжди, починаємо з нашої канавки. Тут будемо шукати окунців. І так, друзі, зробили ми десяток лунок. Лід невеликий, сантиметрів 8, мабуть. Дістаємо з такого запасного захисного чехольчика нашу вудочку. Це Ice Pro від фірми Flagman. Я вважаю її найкрутою вудочкою з усіх існуючих під балансирчики, під різні маленькі балансири. В нашому випадку це оригінальний балансир мікрон. Так, перевіримо леску минулорічно. Бажано перемотати, що ми і зробимо. Леска 0,16 мм.
Леска 0,16 мм підходить під наші умови, що не як є найкраще. Чому? Тому що в балансирчиках мікрон йдуть дуже класні гачки. І ці гачки, вони тоненькі, вони впиваються окуням в морди капітально. Так, лесочка намотана, катушка полікарбонат фріз. Навіщо вона потрібна? Дивіться, ви ось так берете катушечку і пальцями притримуєте саму катушку. Попускаєте ось так, якщо потрібно. Оп! Велика риба, ви попустили, пальцями притримали. Потім руками виважуєте. Найкращий балансир мікрон, оригінальний балансир мікрон. Він іде в 13 кольорах, але самий класний колір, друзі, це третій колір. Це просто рвач. Самий крутий колір, його ми і одягаємо. Так, на рахунок ловлі окуня, дивіться, я розказую свою практику. Ви підходите, робите лунку, опускаєте туди камеру. Якщо там є якісь корчики, ви зможете в камеру дуже класно побачити окуня. Якщо це полігон, не завжди окунь може попадатися вам в об'єктив. Якщо ви бачите, що там, не бачите, а знаєте, що там є окунь, буває, достатньо опустити балансир, постукати по дну, зробити декілька підкидів, і якщо там є окунь, він до вас підійде. Роблю я на петельку це все. В оригінального балансирчика широке вухо, форма тіла у нього максимально правильна. Цю форму тіла ми добивалися не один сезон, і ігра в нього дуже розмашиста, чим і привертає увагу. Поїхали. Так, наші наколінники та піддупник — це з минулого року, не з минулого року, а вже я давно на цю тему рибалю. Мені не потрібно тягати з собою ящика. І завжди я стаю на наколінники і сідаю на піддупник. Це дуже зручно при переході з лунки на лунку. Опускаємо на дно, по дну стук-стук-стук, припіднімаєте 2 см. Так, робите ряд розмашистих підкидів. Це ви цим провокуєте нашого окуня. Потім штучки 4-5 помірних підкидів. Якщо ж у вас не проходить клювання, знову по дну стук-стук-стук, підкид, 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 пауза. Чекаємо клювання.
Ну, ось така методика ловлі у мене. Якщо, друзі, на лунки довго не клює, ну, як довго, там, наприклад, 5-7 хвилин, ми переходимо на іншу лунку. Тут у нас десь приямочок і починається свальчик, і провіряємо наступні лунки. Довго на лунки не затримуємось. 5 хвилин, якщо немає покльовок, переходьте далі. Ти що? Оп. Ось він, друзі. Перший окунь 2026. Живцьовий. Так, переходимо. Цього лобуря відпускаємо. Живий. Окунь така, ну, трошки тупенька рибка, навіть якщо ти продер, він розвернеться і знову захоче клюнути. Ех. Давай поширше рот, скажи. О. Опа. <laughs> Це взагалі дитинча. От вони такі і стріляють. Щас. Пішли далі. Опа. Єсть, друзі, трошки більший окуньок. Круто влупив. Просто це такий заліковий і на копілочку піде. А ну давайте тут один. Чи ні?
Добрий день.
Добрий день.
Рибінспекція.
Так.
Ну що тут?
Перелов у нас.
Перелов?
Да. По чому окуня считаємо?
Я мірять буду. На пісюни. <laughs>
Добрий. Ну як?
Ну що? Що, вас навчить рибу ловити?
Чуєш?
Да.
Я перейшов там.
І що, нормально?
У мене камера сіла. І там ще два чувака. Вони перві перед нами пішли, поняв?
А ти що, рипів лід чи ні?
Ну, рипить трохи, але там, поняв, де снігу немає, хороший льод. Прям вообще хороший, я йшов вообще без напрягу. А туди переходиш, де треба ловити, поняв? Там сніжок, і під снігом такий, сантиметра 3-4.
Та ну його на.
З лунки виходить.
Та це тебе 30 кілограм.
Ого, скільки жерлиць, йоп.
То що віти вірус якийсь?
То ти на оригінал чи на Грузфіш гараж?
3D грусиш?
3D грузфільм. Окуляційна система.
Ні.
Ти дивись, бо він завезе не одну тисячу.
Тільки на оригінал. От це такий, бачиш.
Да, щучка гарна, він гарний щучка. Ого.
Живцьовий.
Да, красивий.
Ух ти, друзі, дві який. Опа, сюди. Дивіться, який. Це вже другий гарненький. Заходим. Вимучив. Ну, такий окунь ладоха. Це конкретний удар, як ви могли бачити.
Давай за ковбасу.
І удар на цій вудилці він капітально віддає в руку. Такий лусь. А ті мелкі, звісно, да, ті поштрикають. Ну нічого, зараз соломою будемо пробувати прориватися на канаву. Якщо все, слава Богу, прорвемось, там риба має бути краще. Так, поки ми там ловимо окуня, тут у нас,
Хліба правильно.
гляньте, що тут робиться, солома. Ти ж казав, не п'єш. <laughs>
Потроху починаю у 26-му году.
Олександрович ходить із таким сексуальним столиком, поміщається в санки, достав як дядько. Ух ти. О! Опа, гарненький. Коптілочку його. Такий жарочний варіант. Маленький, добрі, заберемо. Зараз перейдемо з братвою на канаву, попробуємо там вийти. Якщо ні, вернемось сюди. Опа. Що, Олександрович, ждемо сазанів?
Да.
<laughs> Ой, блін. Друзі, лід такий стрьомний. Хорошо, що ми з соломою похудали перед сезоном. Отак, 60 метрів. Ні-ні, ми не дійдемо серйозно. Лід дуже стрьомний. Якщо не вийде нічого, то вернемося сюди назад на окуньки. Веди нас, Сусанін, веди наш герой.
Царю Михаилу давать пиздюлей.
<laughs> О, блін.
На Похуй застряв.
Нам, мабуть, на сніг не треба йти. Нам ось отак сюди треба йти.
Я думаю?
Да. Ух ти! Друзі, яка покльовка, ви це бачили? Йоп! Сюда!
О,
<laughs> Мікрон рулить! Ух, і зашмякав.
ну це вони, да?
Оце, друзі, вони нарешті. Ах ти ж. Диви, як в пальця заїхав. Ух, і ударив, я ж проснувся.
Да.
Угу. Так прикол в чому, в камеру ж то ми їх не бачили.
Не бачили.
Оце так дуже часто буває. Ти в камеру його не бачиш, но ти коли опускаєш оцього маленького рвача під назвою Мікрон, оригінал, і він просто шаленіє. Сходиться з усіх усюд. Ти на боковий?
Та да, хочеться ж карася зашатати. Це ж тут гарно, да, таке?
Та він так влупив її. А пам'ятаєш, які тут доставали ми?
Та да. Доставали. Я на перебірки після тебе сюди тільки приїжджав.
Ага, є один окуньок. Я його запідозрив. Він так тихенько стоїть, підняв ірокеза. Можливо, ми його виведемо. Так, що тут? Вдалечині якийсь силует. То або камінчики, або той пацанчик стоїть, дивиться. Також тяжко роздивитись. Вони до самої камери не підходять, гади. Так, хороша лунка. Раз, два, три. Годинка у нас є, друзі, щоб знайти вечірнього окуня. Не знайти, а дочекатись. Тут місце цікаве. Я тут, до речі, колись на вечірній окунь якраз і попадав.
Так. Стук, стук, стук. Хто там? Поїхали. Опа. Ой, хороший покльовочка, йоли-пали, друзі, окунь гарний. Опа. Дивіться, який кабанчик.
То ти? Бо
О, Артуріо, привіт.
як я сюди добрався? Я з тої сторони пробував, вообще фігня.
Ти осторожно по снігу по білому не ходи.
Та я ото й поняв,
А то ти там ходив, да?
я хотів на мотоциклі отам з тої сторони зайти. Я ж не думав, що та льод буде, коротше, я ні GPS, нічого не брав. Що там можна коло те?
Конечно, можна.
На перемитому був, то отакий з мизинець.
І я на перемитом сам почав днем, тоді поняв, що треба оттуда тікати. Тільки що одного до лунки дотягнув, трошки менше, ніж оцей.
Я не розраховував, що то ще льод буде.
Да. О, ще й підкинуло щось. Опа! Меншенький, але луночку роздраконив. Ми отсюда сюди прийшли були, посиділи, ніхто нічого не вловив. Я одного окуня вловив і пішли отсюда. А тоді хлопці сказали, я йду додому, я думаю, вернуся, я все-таки сюди попробую на вечірній вихід. І оце вже... Ох, ні, це не покльовка. І оце вже третього. Хоча в камеру їх особо не видно. Вони так тихо ходять, хитруни. О, Артуріо! Мої вітання. На жовто-блакитний. Клас. Друзі, мікрончик жовто-блакитний. Красава. Стук, стук, стук. Опа. Бачиш, а я на чорний із зеленим сидів, тільки тикнув один раз. Ай, хорошенький. Жовто-блакитний рулить.
Дротик, ти де взявся? Де наші мамочки? Первольотка завершена. Дивіться, самі більші кабанчики такі, я не знаю, грам, мабуть, 300, 250, по 200 дротики. Одним словом, на сковородочку є, але це було відкриття твердої води. На жаль, доходить до тих місць, де дуже класний рельєф, де багато, я думаю, риби. Ми поки що не можемо, тому що де білий сніг, туди краще не ступати. Але як для відкриття отримав десяток класних покльовок. Враховуючи те, що приїхав в обід, кайфанув, чого і вам бажаємо. Ми летим додому, всім ні хвоста, ні чешуї, всім, чим ми користувались, ви бачили, друзі. Все. Пока.